Усім привіт! Якщо вас цікавить професійна заточка ножів своїми руками в домашніх умовах, або ви шукаєте домашню чи професійну точилку для ножів, або хороші кухонні ножі, тоді ви на правильному шляху. На каналі ArtTema UA я буду публікувати відео українською мовою, тому якщо у вас є бажання задати запитання і отримати відео-відповідь українською мовою, або ви не проти читати субтитри до відео з автоматичним перекладом на інші мови, тоді я чекаю ваші запити в коментарях під відео. А також до вашої уваги реальні відгуки покупця на товари з інтернет-магазинів від виробників України та всього світу. Тобто у вас буде можливість переглядати відеоогляд з моїми коментарями на цікаві товари, які я замовляю, щоб у вас була можливість обрати, припустимо, найкращий кухонний ніж собі на кухню або на подарунок, або найкращу точилку для заточування ваших ножів до ідеальної гостроти, яка б задовольнила всі ваші побажання і потреби в заточуванні ножів. Як ви помітили, вже на сьогоднішній день у мене є досить багато станків для заточування ножів з різних цінових категорій. І це як ручні точилки ножів, так і електричні. Так само я володію досить великою колекцією цікавих кухонних ножів від різних виробників. Тому вже зараз ви маєте можливість залишити свої запитання і пропозиції в коментарях під цим відео, щоб я міг пристосуватися під ваші запити і зробити цей YouTube канал максимально корисним і цікавим саме для вас. Усім щиро вдячний за підтримку. Не забувайте підписуватись в очікуванні цікавих відео. Миру, добра і любові усім нам!